Я, друзі, чесно кажучи, не розумію, чого всі напали, всі настрибнули на ту, прости господи, нещасну Юлію Свириденко з її братом. Зараз поясню, про що йдеться мова і чому моя позиція саме така. Ви, будь ласка, підпишіться, ви, будь ласка, поставте лайк. Мене звуть Слава Соломка. Ви вже, мабуть, чули, що журналісти Радіо Свобода запитали на молитовному сніданку у Юлії Свириденко, чи це правда, що її брат навчається і живе за кордоном в Великобританії. Вона відповіла, що це правда. І одразу всі накинулися на те, що от як це можна, який жах, брат прем'єр-міністерки навчається, живе за кордоном, втік, він ухилянт. Ну, по-перше, давайте розберемося в цьому питанні детальніше. Скажіть мені, чи несуть відповідальність, чи несемо ми відповідальність за своїх братів і за своїх сестер? Ні, звичайно, ні. Чи несуть відповідальність діти за своїх батьків? Ні, звичайно, не несуть діти відповідальність за своїх батьків. Як це закидали, пам'ятаєте, відома телеведуча українська, давно про неї забула, але колись така була, Сніжана Єгорова. Так от її старшій доньці Стасі закидали, мовляв, от Стася, твоя ж мама, Сніжана Єгорова, вона каже: господи, та відчепіться ви від мене. Ну як я можу проконтролювати, що в голові у моєї мами, у Сніжани Єгорової? Вона навіть довели Стасю до того, що вона відхрестилася від своєї мами, навіть не хоче її знати і навіть не хоче із нею спілкуватися. Одразу всі прихильники п'ятого сивочолого гетьмана накинулися на цю Юлію Свириденко, кажучи, от, а як же вона прем'єр-міністр, вона повинна мотивувати людей, іти воювати, захищати батьківщину в той самий момент, як її рідний брат, він втік України. Ну не повинен, я не знаю, чи завдання, я зараз не захищаю прем'єр-міністра України, зараз мене назвуть Зелібобіком, пропагандистом Зеленського і так далі, але ну не задача прем'єр-міністра України мотивувати молодь. Ну не займається прем'єр-міністр України рекрутингом і ніяк вона не може нести відповідальність за свого брата. Звичайно, це кладе тінь на її репутацію. І от за даними «Української правди», вона сама зізнавалася, що найбільшим її страхом на етапі призначення прем'єр-міністром, друзі її про це розповідали, є те, що будуть говорити люди про її молодшого брата, який незадовго до початку Великої війни виїхав з України і демонстративно відмовився від мандату Чернігівського обласного депутата від фракції «Слуга народу» і живе собі спокійно в Лондоні у куплених вже в 2022-му квартирі і будинку. От тут в цьому плані одразу виникає два запитання. Він виїхав безпосередньо до повномасштабного вторгнення на навчання в Лондон.
А чи дійсно, можливо, це заздалегідь було заплановано, або, можливо, він отримав інсайдерську інформацію з приводу того, що може відбутися повномасштабне вторгнення і потрібно якомога швидше накивати п'ятами. І враховуючи те, що він був депутатом Чернігівської облради, він склав мандат. Чи просто так складають люди мандат на дуже хлібному і на хорошому містечку? Ні-ні-ні-ні-ні, так просто не буває. Від грошей люди, ну, і від влади, звичайно, але де влада у нас в Україні, там і гроші. Вони не відмовляються. А по-друге, одразу наступне питання. А на які гроші було куплено нерухомість брата Юлії Свириденко у Лондоні, на секундочку? А нерухомість у Лондоні – це навіть дорожче, ніж квартира в Новопечерських Липках. Там нерухомість просто катастрофічних, просто якихось там колосальні, захмарні суми, скільки коштує нерухомість у Лондоні. Тобто, невже його могли попередити? Виникає питання. І друге, звідки гроші? Зіна, а деньги где? І третє питання, яке одразу виникає, от законопроєкт, який стосуватиметься введення кримінальної відповідальності за перетин кордону і за ухилянство, от лобіювати цей законопроєкт одразу Юлія Свириденко не має морального права. Як вона може карати чоловіків за те, що вони незаконно перетинають кордон, в той самий час, як її брат, не виконавши державний обов'язок, хоча я не люблю це слово, гражданський долг або, знаєте, супружеский долг, гражданський долг, він проживає за кордоном, він не виїхав, наприклад, не був списаний з військової служби. От вона не має морального права агітувати за введення кримінальної відповідальності. Після того, як з'явилися думки, до речі ж, має от-от бути ухвалене рішення про виїзд за кордон підлітків до 22 років, почали говорити, мовляв, от чиновники насправді готують все для того, аби виїхати могли їхні діти за кордон і втекти від війни, заховати своїх дітей в Європах, в Америках і так далі. Але як розповіли мені мої джерела, інсайдерські джерела там на горі, коли з'явилася ідея взагалі відкрити кордони для молоді після 22 років. Згадаймо ці протести молоді з картонками. Хто був на протестах? Хто виходив з картонками? Це були ті зумери, які буквально взяли в неділю після Атлас Вікенду, перекочували під театр Франка, під офіс президента. І це саме та молодь, яка нічого не боїться і її не можна залякати ТЦК Тому що їм ще не виповнилося 22 років, і це саме той бунтівний дух, протестний дух молоді, яка нічого не боїться, їх не затягнеш у бусик. Законодавчо це ще поки що заборонено. І було винайдено креативне рішення, а давайте взагалі відкриємо кордони, і оці бунтівники, які готові будуть виходити з картонками або з чимось іншим на протести, вони просто повиїжджали всі за кордон, вони все одно нам тут не потрібні. Воювати вони не будуть, вони собі вчаться, податки вони там половина працюють фрілансерами або ще податки з них хольові, нащо взагалі нам вони потрібні? Якщо хто захоче, потім повертається. Креативне, оригінальне рішення. Тепер давайте з вами, я вирішив, якщо вже деякі опозиціонери, назвемо їх так, почали закидати на адресу Юлії Свириденко те, що її брат живе за кордоном, я вирішив подивитися, а хто ж з дітей українських політиків ще так само живе за кордоном. І одразу перший, хто мені потрапив на глаза, вуаля, так, це він, це діти Петра Порошенка. У нього двоє дітей, це Олексій Порошенко старший і його Михайло Порошенко, молодший син. Значить, Олексій з дружиною, вони зараз проживають у Лондоні, Великобританії, а молодший син Михайло теж там само навчається на фінансового аналітика Лондонської бізнес-школи. До речі, була цікава дуже і кумедна історія про старшого сина Петра Порошенка. Військові оголосили збір на повернення дітей українських політиків за кордону. І було окремо оголошено волонтерський збір на те, аби зібрати гроші на квиток із Лондона до Києва старшому сину Порошенка Олексію. Гроші там якісь зібрали, але оскільки повернути його не можна, це, звичайно, була хохма, купили дрон для Збройних сил України, який так назвали Альоша, точніше, дрон Олексій. І виходить, що дрон Олексій вбив значно більше росіян, аніж Олексій Петрович Порошенко. Хто ще, значить, з українських, я подивився в дітей політиків, так само сидить за кордоном. Ви пам'ятаєте, нещодавно, так само після підняття теми відкриття кордонів для 22-річних і молодше, з'явився народний депутат України Федір Веніславський, який вніс свій альтернативний законопроект і почав всіх паралельно підбурювати, підбурювати, підбурювати. Давайте за нього проголосуємо. Законопроект, який дозволяє виїзд дітям, ну, хлопцям за кордон до 25 років. І виявляється, діти Федора Веніславського, от його, наприклад, старший син. Старший син 92-го року 92-го року народження. Значить, де він зараз знаходиться? Вони так само проживають за кордоном. Андрій, його молодший син, 2004 року народження, і Федір Веніславський теж, він, здається, 92-го року народження. Вони обоє проживають за кордоном. Потім є ще такі люди, які, окрім Порошенка, а ось, будь ласка, це син Веніславський Андрій Федорович, це молодший Веніславський, 2004 року народження. Теж він мав на увазі статтю 65 Конституції України. А його батько, бачите, виступав за те, аби син мав змогу виїхати. Потім, наприклад, син мера Львова Андрія Садового, 22-річний Іван Павло Садовий. Іван Павло Садовий. Де він знаходиться? Він так само знаходиться в Великобританії і закінчив бізнес-школу Ноттінгема. Повертатися він поки нікуди не збирається і залишається там, він нібито знайшов якусь роботу. І є ще один син Садового, це Тадей Лука Садовий, йому 20 років, теж на даний момент перебуває за кордоном. Хоча сам Андрій Садовий неодноразово говорив про те, що його діти, як тільки закінчать навчання, одразу будуть в Україні і одразу приєднаються до лав Збройних сил України, воюватимуть проти російського агресора і російського окупанта. І ще один відомий політик, про якого варто згадати, він, можливо, не настільки медійний, але він так само є. Це Геннадій Вацак. Його діти Станіслав і Владислав теж на даний момент перебувають за кордоном. Тому визначати можна критикувати Юлію Свириденко за те, що її брат перебуває за кордоном, чи це недоречно. Хоча, як на мене, ну не може сестра відповідати за свого брата. От якраз таки сини, яких ми безпосередньо виховуємо, і синам, дітям нашим ми прививаємо певні цінності, от за них батьки можуть відповідати, тому що вони є носіями, вони є продовжувачами тієї ідеології і тієї системи цінностей, які ми, батьки, вклали їм в голову. А не точно не брати-сестри і тим паче не за батьків можуть відповідати їхні діти. Що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, напишіть мені обов'язково в коментарях, готовий з вами сперечатися і готовий з вами дискутувати. Підписка, лайк і мої соціальні мережі, Інстаграм, _Соломка, чекаю на вас.